Всім привіт! Ви на каналі Бриташки. Сьогодні ми з вами йдемо по charity shop ах. Ми знаходимося в районі Дентон Холл, це район, де ми раніше жили, і ці charity shop и я знаю як свої десять пальців. Е, Я вам покажу три магазини, розкажу, що це таке, що там можна купити, а також почуєте коментарі від британців, чому ж вони так люблять ці charity shop. Ходімо!
Що ж таке charity shop? Це магазини вживаного одягу, іграшок, кухонного приладдя. По-нашому це секонд-хенди, але в Англії вони розцінюються трохи по-іншому. Кожен charity shop підключений до благодійної організації, тому усі кошти, виручені з продажу, ідуть на благі цілі. Ці магазини існують завдяки донатам суспільства, тобто кожен може принести сюди свою річ, будь вона вживана або нова, головне, щоб була в гарному стані. Тож давайте розпочнемо нашу подорож, тільки спочатку зайдемо трохи зігріємося. Це Cornerstone Community Center. Цього року його зареєстрували як зігріваючий центр у місті Carlisle, тому сюди можна прийти випити філіжанку кави, чаю або з'їсти смачненьке тістечко, або навіть попрацювати за комп'ютером, нічого не купуючи. Адже тут є безкоштовний Wi-Fi. Якщо ж у вас немає можливості придбати чай, каву, не переживайте, можете взяти отаку чашечку і вам дадуть безкоштовний напій. А якщо ви прийшли з дитиною, то тут є іграшки, якими можна зайняти своє чадо. Cornerstone та OpShop, який покажу далі, діє завдяки оцій церкві Святого Джеймса, яка знаходиться неподалік. На початку дев'яностих років Charity Shop був відкритий для того, щоб збирати гроші на реставрацію церковного залу. Також Cornerstone надає довідки і допомогу в прийнятті християнства. Давайте трохи зігріємося і вип'ємо чаю. За нього я заплатила фунт сімдесят і покажу вам, що тут можна придбати. В Cornerstone є великий вибір книжок, дитячі по тридцять пі, а дорослі по п'ятдесят пі. Це велика полиця із дитячими книжками, і хто б сумнівався, я знайшла дві книжки для Габі. Клас! Також є величезний вибір книжок для дорослих, і всі вони розділені по тематиці. А для тих, кому цікаві настільні ігри або пазли, їх можна знайти на верхніх полицях. До речі, в Англії дуже популярні ді ві ді-диски, тому що тут продаються телевізори із вбудованими програвачами. Так чому ж британці так люблять charity shop и? Donna, працівниця Cornerstone, відповіла на це питання.
So why British people like um, charity shops? Well, I think since certainly since the war, we've had this attitude that, you know, we make do and mend. We don't buy new things. We make things last.
um, 'cause it's important and that's really coming back in fashion, I think. And we like to, you know, there's nothing wrong with a perfectly good jumper when it's second hand, and we like a bargain as well. So I think that's why British people like charity shops. And I certainly do. And this is from ours over the road.
Ходімте на екскурсію в OpShop, це якраз той charity shop, який під'єднаний до Cornerstone. Тут є відділи всякими штучками для хендмейду, вишивка, в'язання, всякі печатки і так далі.
Зайшла зняти відео і знайшла папір для фотографій.
Дивіться, яка чудова підставка для вина і всього лише три фунти. Тарілочка для фруктів, цукерок і так далі. Така вона досить важка, два фунти. Також тут можна придбати лампи, невелику побутову техніку і дивіться, що знайшла. Це типу жалюзі в реалі коштують тридцять фунтів, а тут всього лише п'ять. Є різного виду гардини, занавіски, покривала. В кожному charity shop є відділ з іграшками для дітей, з різними пазлами і настольними іграми. Ось дивіться, прекрасний набор за фунт п'ятдесят. О, мікрофончик називається «Достань сусіда». Поруч тут є відділ із посудом, теж можна знайти багато цікавих речей. Наприклад, новенький запакований стенд для кексів всього лише один фунт. Відділ з одягом, який на знижці, до речі, я тут собі купувала джинси Next за сімдесят п'ять пі. А тепер переходимо до відділу із різними різдвяними штучками. Дивіться, які милі тарілочки. Ось такий старенький Санта. Пленер для Крісмаса, це взагалі був шок, я не знала, що такі існують. Підходить для людей, які хочуть бути супер організовані. І, до речі, він новий. Також тут можна придбати ось такий набір різдвяних листівок всього лише за один фунт, або ще є отакий гарненький за п'ятдесят пі. Все, тут роздивилися і йдемо в наступний. Наступний charity shop допомагає людям із виявленим захворюванням центральної нервової системи церебральний параліч прожити щасливе життя. До речі, через те, що вони знаходяться на розі вулиці, я ніколи не можу пройти спокійно, тому що вони дуже гарно оздоблюють свої вітрини і завжди знаходиться те, за що чіпляється око, і я заходжу туди для того, щоб щось придбати. Кошти, виручені з продажу речей, йдуть на закупівлю різного виду обладнання, на різні заходи, а також на будування будинків для догляду за такими людьми. Незабаром Різдво, тому і весь магазин в цій святковій тематиці. Давайте розглянемо все ближче. Дуже класний олень, коштує всього лише два фунти. Якщо ж ви тільки згадали, що у вас немає новорічної ялинки, то дивіться, яка крута, метр дев'яносто п'ять, і ціна для неї взагалі супер – сім п'ятдесят. Якщо добре пошукати, то тут можна знайти не тільки уживані речі, а й новесенькі. Але давайте спочатку я вам покажу мою улюблену тематику – Christmas Jumpers. Зверніть на це увагу, тому що таких точно ні в кого не буде. Вони всі з минулорічних колекцій і коштують до п'яти фунтів. Якщо говорити в загальному, то я раджу усім, хто тільки приїхав до Англії, заглянути в charity shop, тому що тут можна знайти дуже багато цікавих речей. Упс, цього точно нема, бо воно вже в мене. <laughs> Я його придбала. Навіть якщо ви не плануєте зараз прикрашати будинок, то на наступний рік точно щось знайдете. Упс, це я теж купила. А це класна тарілка для фруктів, або для цукерків, або для печива, або для бісквітів. Ну взагалі вау! І коштує недорого. Як бачите, тут не найбільший вибір дитячих іграшок, але що є, то є, і вони дуже класні. Також тут є багато настольних ігор, і деякі з них новесенькі запаковані, а в Англії вони тут дуже популярні. Також набори з пазлами. А ось і нові запаковані іграшки будуть чудовим подарунком для вашої дитини. А діти з дев'яностих зараз мене зрозуміють, тому що це мультфільми, на яких ми виросли, і тут є іграшки з цими героями. Також тут є полиці із кухонним приладдям і відділ з одягом для дітей та дорослих. Я запитала Люсіну, менеджера цього магазину, чому британці люблять charity shop и.
Me personally, I love charity shops. I love going in because you never know what you're gonna find. Things I had that were favourites years ago, favourite jumper, favourite coat, can never get them again. You'll find them in a charity shop. And I think people like it because it obviously costs less to buy the stuff. So it goes to a great cause, and every cause is a great cause. And I just love it when a customer comes in and goes, I've been looking all over, have you got this? And you go, actually, I think I've just seen one. And they just go away and they're as happy as anything. They found what they're looking for and they don't have to traipse round town in another twenty shops and pay four times the price.
І останній charity shop на сьогодні. Він допомагає жінкам, які опинилися в скрутному становищі, без житла, або які відійшли від аб'юзивних відносин, або які проходять реабілітацію від наркотичної або алкоголічної залежності. Даний магазин не виключення, все підготовлено до Різдва. Дивіться, які цікаві іграшки тут можна знайти. Ну, точно, в звичайних магазинах такого немає. Ой, яку класну річ я тут побачила. <laughs> Жалкую тепер, що я її не придбала. Отут буде музика свято наближається, ну або щось в тому роді. Різдвяна музика, просто подивіться, який шалений вибір, і це все приносять люди.
Як і в усіх charity shop ах, тут є відділ із кухонним приладдям, із посудом, і з всякими цікавими штучками. До речі, в магазині такий тримач кришок коштує сім п'ятдесят, а тут всього лише три фунти. Багато вішалок із одягом і іграшки, як звичайно. Я, чесно кажучи, Габі звідси <laughs> ніколи витягнути спокійно не можу.
На цьому пригода з charity shop ами не закінчується, тому що будемо туди ходити досить регулярно. Якщо у вас є речі, які ви вже не носите, або іграшки, якими дитина вже не грається, заносьте в charity shop и. Давайте з вами підтримувати цю культуру надання речам другого життя і підтримувати різні благодійні організації. Дякую, що залишаєтесь зі мною на каналі, ставте лайки, підписуйтесь і пишіть коментарі, на яку б тему хотіли бачити ще відео.